Сьогодні у випуску справжня американська мрія для українських дівчат. Поговоримо про цікавий спорт – черліденг. Завітаємо на тренування до черлідерок та дізнаємося, що цей спорт у себе включає та які особливості має в Україні. Далі із психологинею розберемося, що таке синдром відмінника. Почуємо, чому ж виникає залежність від схвалення оточення та як із нею впоратися. А наприкінці поговоримо про актуальне. Адвокатеса розповість більше про особливості оформлення догляду на професійній основі. Пояснить, хто може здійснювати такий догляд, як він призначається та які документи для цього потрібні. На вас чекає багато цікавого, тож не пропустіть.
Усі ми з вами колись дивилися ті відомі підліткові американські серіали. І завжди око тішили найяскравіші персонажі – красуні з групи підтримки. Черлідерки з їхніми неймовірними танцями та акробатичними елементами, яскравими костюмами і, звісно ж, блискучими помпонами. В американських школах до цього вже звикли, а для нас це, здавалося б, лише недосяжна мрія. Але насправді це не так. Черліденг – це повноцінний спорт, поширений не лише у Сполучених Штатах. Ба більше, з дві тисячі четвертого року і в Україні зареєстрована офіційна федерація. Та чи багато ми знаємо про черліденг? Мені стало цікаво, чи відомо щось про це нашим вінничанам. Тож на вулицях міста я запитала, чи знають вони, що таке черліденг та які асоціації у них виникають.
Це там, де вболівають, напевно, що да? Це спортивне вболівання, можна так сказати. Знаю, так, в деяких моментах участвував, був цей як талісман. От, але ми танцювали просто в колективі, нас наняли для групи підтримки. Красивий спорт, це наш вінницький американський футбол.
Займалася цим спортом декілька років. Ну, це група підтримки якоїсь команди, наприклад, футбольної. Мені дуже подобалось, мені подобались заняття саме. Ну, я ні разу не виступала, але, як мені розказували дівчата зі старших груп, це було дуже цікаво.
Черлідинг – це, якщо я не помиляюся, такий спорт, зв'язаний з групою підтримки. Ну, він популярний більш в Америці, е, ну, в Європі, певне, що, а не в Україні. І це зазвичай набір, така групка дівчаток, які підтримують якусь команду там баскетбольну чи бейсбольну. Це молоді дівчата в таких коротких спідницях, топиках, і вони гарно танцюють.
З Америкою тільки виникають асоціації, ці школи, і там ці баскетбольні змагання і так далі. А так більш нічого не скажу, я не особливо в цих питаннях підкований.
Так, знаю такий спорт. Ну, мені дуже подобається, це так прикольно. <laughs> Зразу помпони, ці теж такі всякі футбольні прикольні клуби.
Не дуже багато знаю. Просто знаю, що асоціюється там з американцями, у мене щось там з Америкою. Дівчатки, які от з цими от штучками танцюють.
В моєму розумінні це не окремий спорт, а це якби Ну, як додаток до основного спорту, який є. Ну, я знаю, що є такі команди в футболістів. Знаю, що тому що подружка моєї дитини брала участь в таких речах. Ну, чому? Чому б ні? Я за.
А чи знали ви, що черлідинг виник у С Ш А ще в середині дев'ятнадцятого століття? І вболівальниками тоді були лише молоді чоловіки. В американських коледжах та університетах того часу стрімко розвивалися командні види спорту. Кількість глядачів та розмір стадіона зростали, тому черлідери своїми вигуками підтримували команду та заохочували глядачів вболівати активно. Згодом це заняття перетворилося на своєрідну форму контролю натовпу та спрямування емоцій в потрібне русло. На початку двадцятого століття черлідинг став для студентів однією із позакласних програм. Черлідери грали роль своєрідних представників своїх навчальних закладів та не поступалися спортивною підготовкою гравцям своїх команд. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році один із університетів дозволив дівчатам приєднатися до команди з черлідингу. Водночас більшості американських навчальних закладів знадобилося ще понад десять років, щоб призвичаїтися до такого гендерного нововведення. Згодом ролі розділилися. Більшість хлопців грало в футбол, а дівчата створювали групи підтримки. Та недовго черлідинг зміг залишатися лише красивим доповненням. Вже у п'ятдесятих роках минулого століття в С Ш А почали виникати школи професійної підготовки черлідерів. Поєднання акробатики з танцювальними рухами, яскраві костюми, красиві спортивні фігури та елементи шоу дали змогу вболівальникам перерости в окремий вид спорту. Нині популярність черлідингу поширилася на весь світ. Не обійшла і нашу країну. Тож сьогодні з нашим експертом поговоримо про черлідинг в Україні та його особливості. Ірина Паламарчук, тренерка з черлідингу, розповість нам усе найцікавіше про цей спорт, а її команда покаже найпопулярніші елементи. Отож, що таке черлідинг та що цей спорт у себе включає?
Черлідінг – це вид спорту, який поєднує в собі елементи спортивної, художньої гімнастики, акробатики, аеробіків, різних видів танцю, наприклад, як хіп-хоп та джаз.
Які ж елементи найчастіше використовуються в черлідингу?
Черлідінг ділиться на два основні види – це чір та денс. До чіру відносяться такі елементи, як кричалки, вісімки рук, стрибки, елементи акробатики, підтримки, станти. Дуже ефектно виглядають на чемпіонатах якраз підтримки, які є, являються основними в категорії чіра. І їхня складність також залежить від того рівня підготовки, яким приїхала команда.
І від вікової категорії. Також категорія Dance. У категорії Dance включаються такі види, як стрибки, також елементи акробатики, піруети. Дивиться акцент на синхронність виконання танцю, вісімки рук, чіткість виконання. Основний акцент іде на танцювальний критерій.
А як же проходять тренування черлідерок? Чому приділяється увага?
Тренування проходять у нас дуже активно. Перш за все, ми робимо акцент на розминки, гарні розминки. В будь-якому разі, коли ми виступаємо, потрібна розминка і перед тренуванням, і перед самим виступом. Це обов'язково. Тому півгодини, година у нас приділяється на розминку, на частину розтяжки саме, тому що під час виконання різних елементів ми повинні гарно розтягнутися і зробити синхронно рухи. Також приділяється увага виконанню, чіткості виконання самих елементів танцювальної частини. Також ми виділяємо велику частину для створення підтримок, для нових ідей створення підтримок, шукаємо якісь цікаві елементи, які б ми могли запозичити в американських черлідерів. Це також важливо, тому що основна база якраз з'являється тою, яка диктує нам американський черлідинг.
А чи відбуваються в Україні змагання з черлідингу? Хто їх проводить?
В Україні черлідинг набирає обороти. Кожного року все більше фанатів черлідингу долучається до цього виду спорту. І, звичайно, Україна не стоїть осторонь. В нас є офіційна федерація черлідингу в Україні. Вже давно в Україні проводяться змагання саме з черлідингу. Черлідинг залучає дуже велику кількість шанувальників. І кожного року відбуваються чемпіонати, які є відбірковими до європейських чемпіонатів та світових. Також у дві тисячі двадцять четвертому році при підтримці президента України створили програму під назвою «Пліч-опліч», в якій об'єднали велику кількість спортивних програм і в яких входить черлідинг. Тобто кожен, кожна школа може подати заявку цього року на участь у цій програмі і позмагатися з школами і регіональними, і міськими у тому, щоб здобути перемогу у такій класній категорії, як черлідинг. Там є також і волейбол, і баскетбол, але саме черлідинг цього року популяризують саме в школах наших.
А як же створюються образи для виступів? На що варто звернути увагу під час пошиття костюмів, вибору зачісок та макіяжу?
Одне із улюблених завдань черлідерів – це підбирання костюмів, звичайно. Ми в цьому приділяємо недостатньо часу. Ми обдумуємо костюм заздалегідь, відштовхуємося від тих кольорів команди, які у нас присутні. Це чорний, червоний і білий колір. Звичайно, у кожної команди є свої командні кольори.
Тому зачасту ми організовуємо якби задум самого костюму разом з колективом нашим, обдумуємо, яка буде концепція. Звичайно, є свої стандарти в черлідингу, тому що костюм не має бути дуже відкритим, всі елементи білизни повинні бути сховані. Ми придумуємо костюм так, щоб все виглядало охайно і відповідало концепції самого виступу. Який же черлідинг без помпонів? Помпоні – це яскравий елемент на наших чемпіонатах. Ці помпони сяють яскравими барвами, у кожного свій колір, своя величина помпонів. Наш улюблений колір – це червоний. Зачіска і макіяж. В макіяжі основний акцент має бути на яскравість, тому що дівчинку має бути видно зі сцени, це має бути яскрава помада, гарно нафарбовані очі, також гарна зачіска, охайна. Ми приділяємо цьому також достатньо уваги, тому що це техніка безпеки, волосся повинно бути зібране від обличчя, це обов'язково.
А які найпоширеніші міфи про черліденг існують? Чи правдиві вони?
Дехто помилково думає, що черлідинг може створювати тільки гарну картинку і фон для іншого виду спорту. Але це не так. Це дійсно важка праця. Кожного разу на самих тренуваннях дівчата викладаються на повну. Важкі чемпіонати, важка підготовка, акробатика, підтримки, танцювальна частина, чіткість – це все включає в себе черлідинг і не тільки. Якщо ви ще не знаєте, що таке черлідинг, спробуйте себе у цьому виді спорту, вам дійсно сподобається. Ці помпончики чекають на вас.
Чемпіонати, змагання, конкурси чи звичайні суперечки у шкільному класі. Усі ми хоч колись мали справу із суперництвом. І завжди хотіли бути на висоті, бути переможцями, лідерами та відмінниками. Але тут головне не перестаратися, адже часом це виливається у проблему, яку потім доводиться обговорювати із психологом. Синдром відмінника – нездорова залежність від схвалення оточення, бажання досягти ідеалу у будь-якій роботі, зацикленість на своїх цілях та нездатність насолоджуватися життям повною мірою. Знайомо? Тоді, найімовірніше, ви й не здогадувалися, що саме спричиняє ваш постійний стрес. Тож із наступним експертом поговоримо про те, чому виникає синдром відмінника та як дати йому раду.
Тетяна Никифорова – психологиня. За двадцять років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Синдром відмінника – розповсюджений стан емоційний і психологічний в нашій ментальності. Як він з'явився, що з цим робити? Ну, звичайно, відмінник – це людина, яка постійно дивиться по сторонам, чи невідмінний я від інших, тобто не гірший. Я постійно маю бути кращим, розумнішим, краще працювати, краще виглядати. У відмінника величезний перелік вимог до себе, очікувань до себе. Це така форма перфекціонізму. Я маю бути perfect. І постійно формується почуття провини і сорому. Я не дотягую до цієї межі, який сам собі намалював. Тут питання, чи сам собі. Тому що синдром відмінника формується в віці п'ять-сім і закріпляється до восьми років, коли ми йдемо до школи. Через вимоги батьків до дитини. Ти маєш бути, ти маєш відповідати якимось нормам. Доброю, чемним, щирим, чуйним, ввічливим. Є перелік, коли я тобою, як мама чи тато, задоволений. Тому і формується оцей синдром відмінниці. Я маю відповідати вимогам батька. І тоді, скоріш за все, мене будуть любити і я буду подобатись. Тому відмінник постійно намагається робити все краще і найкраще. Тобто така постійна гонитва за досягненнями і перемогами. І це, до речі, перші в списку на емоційне виснаження і вигорання. Тому ці відмінники мають навчитися анулювати почуття провини, розуміючи, що не він винен у своїх поразках і промахах чи помилках. Друге, потрібно зрозуміти, що все, що в мене не виходить, є помилкою чи поразкою, це всього-навсього зворотній зв'язок. Це ситуація, яка мене до чогось штовхає, чи вчить, чи є певним показником. І починати ставитись до себе дуже-дуже лояльно, ніжно і доброзичливо. Багато відпочивати, багато відновлюватись і піклуватись про себе. І буде тоді цей показник «я мушу, я маю» потрошки знижуватись і буде спадати емоційне напруження.
Що ж, друзі, а далі трохи про актуальне. В одному із попередніх випусків із нашою адвокатесою ми говорили про оформлення догляду за членом родини на непрофесійній основі. Тож сьогодні ми цю тему дещо продовжимо. А саме дізнаємося більше про особливості оформлення догляду на професійній основі. Хто ж може здійснювати такий догляд, як він призначається та які документи для цього необхідні? У цьому будемо розбиратися із нашим наступним експертом.
Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Вітаю усіх глядачів. Отож, сьогодні однією із підстав для відстрочки від мобілізації або перетину кордону є здійснення догляду за своїми родичами. Так ось, про догляд на непрофесійній основі ми говорили у попередньому випуску, а сьогодні розберемо один із видів догляду на професійній основі. Що це означає, до кого звертатися і яким чином оформити, давайте з'ясовувати. Безпосередньо призначення професійного доглядальника за особою, яка такого догляду потребує, відбувається через управління соціального захисту населення вашого органу місцевого самоврядування, сільської, селищної або міської ради, на території якої проживає особа, яка потребує постійного стороннього догляду. Відповідно, такий професійний доглядальник виконує трудові обов'язки і є працевлаштованим працівником до органу соціального захисту населення. Цікавим є той факт, що будь-який громадянин України може здати курси, що тривають не більше ніж два або три місяці, і отримати відповідне посвідчення професійного доглядальника, на підставі якого працевлаштуватись та оформити трудові відносини з управлінням соціального захисту. Призначення професійного доглядальника є підставою для звільнення безпосередньо його від мобілізації, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме відповідно до абзацу десятого цієї норми. Крім того, слід вказати, що направлення на проходження таких курсів також видається органом місцевого самоврядування. Тому якщо поки що в органах місцевого самоврядування відповідній раді ще не афішують про можливість отримання такого направлення, то можна підійти і з'ясувати, чи можуть вони видати і які квоти на проходження відповідних професійних доглядальників. А щодо питань іншого здійснення догляду чи встановлення опіки, дивіться у наступних випусках.
Друзі, на цьому наш випуск добігає свого кінця. Цікавтеся і займайтеся спортом, бережіть своє фізичне здоров'я. Та не забувайте про ментальне. В ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!